У шістнадцятому році до нашої ери римські війська під командуванням Марка Лолія зазнали поразки від германських племен. У зв'язку із цією поразкою імператор Август реформує гальські легіони. Ця реформація закінчується у дванадцятому році до нашої ери, і тепер імператор Август прагне помсти. Він вирішує призначити свого пасенка Нерона Клавдія Друза правителем Галлії. З одинадцятого по дев'ятий рік до нашої ери Друз успішно накостилював германцям, перемагаючи битву за битвою. Але у дев'ятому році до нашої ери Друз впав з коня, травмувавши ногу. Інфекція попала в кров, і через місяць він помер. Правління легіонами прийняв майбутній імператор Тиберій. Зазначимо, що з того часу і до дев'ятого року нашої ери римські війська під командуванням різних полководців регулярно товкли германців. Так як германцям було властиво підіймати бунти, а Публій Квінктілій Вар славився своєю жорстокістю по відношенню до повстанців, імператор Август призначає Вара губернатором провінції Германія. В Германії Вар командував трьома легіонами. І все ніби би було добре, але у дев'ятому році до нашої ери германці знову повстали проти римлян. Римляни придушували повстання, але германці мали козир у рукаві, і цим козиром був Арміній. Арміній – це син вождя германського племені херусків, якого було взято до Риму як заручника у восьмому році до нашої ери. У Римі Арміній почував себе чудово, вивчився та навіть збудував військову кар'єру. Під командуванням Публія Квінктілія Вара Арміній очолював римські допоміжні війська. Перебуваючи в Германії, Арміній, звісно, не міг спокійно споглядати на те, як римляни знущаються з його земляків. Він домовляється з вождями германських племен про супротив римській армії. Навчаючись військовій справі у Римі, Арміній чудово знав, скажімо так, весь розклад римської військової машини. Він знав, що римлянам немає рівних на відкритому полі бою, але там, де місця обмаль, римляни слабі. Германці влаштовують засідку на римські війська у Тевтобурзькому лісі. І хоча римські війська були захоплені зненацька та оточені, вони все рівно мужньо бились з германцями протягом майже трьох днів. Але германці, навчені битися у глухих лісах, усе ж таки наваляли римським легіонерам. Якою була чисельність германських військ, невідомо, але римлян полягло від десяти до двадцяти тисяч. Ті римські офіцери, які вижили у цій м'ясорубці, щоб не потрапити в полон, скоювали самогубства. За словами Тацита, ті офіцери римської армії, які усе ж таки потрапили у полон до германців, зазнали нестерпних тортур та були принесені у жертву германським богам. Деяких офіцерів було викуплено з полону, а простих римських вояк усе ж таки було поневолено.
Битва у Тевтобурзькому лісі прирівнювалась до поразки римських військ під командуванням Марка Лолія, про яку ми згадали на початку епізоду. За словами давньоримського історика Гая Светонія Транквіла, імператор Август дуже важко переносив втрату легіонів під командуванням Вара. Светоній пише, що Август розірвав на собі одяг, відпустив бороду та волосся на знак жалоби, ходив у траурних одежах, а деколи у миті найбільшої туги бився головою в одвірок, промовляючи: «Квінтилій Вар, поверни мені мої легіони». Ось така історія, як завжди, друзі, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах. Ну і просимо вас, друзі, не зупиняйтесь.